Ну що ж, ви готові? І сьогодні говоритимемо про прийняття та випадки використання Aleo у промисловості. Ну що ж, на зв'язку, як завжди, Mr.Atlant, і сьогодні буде унікальне відео, яке присвячено знову ж таки проекту Aleo. Отож, у сфері технологій блокчейн Aleo зайняв унікальну нішу, зосередившись на смарт-контрактах із збереженням конфіденційності та децентралізованих програмах, тобто dApps. Оскільки індустрія все більше використовує технологію блокчейн через її прозорість, безпеку та ефективність, унікальні пропозиції Aleo почали привертати значну увагу. Тому у цьому відео розглядаються приклади впровадження та використання Aleo в різних галузях, підкреслюючи, як його інноваційний підхід трансформує традиційні бізнес-моделі та власне операції. Ну що ж, перше питання. Зростаюча важливість конфіденційності в блокчейні. Розвиток технології блокчейн приніс із собою підвищену обізнаність і потребу в конфіденційності цифрових транзакцій. Aleo завдяки надійним можливостям збереження конфіденційності задовольняє цей попит, забезпечуючи безпечні та власне приватні транзакції без шкоди для децентралізованого духу блокчейну. Ця функція особливо приваблива для галузей, які мають справу з конфіденційними даними, де конфіденційність має першорядне власне значення. Отож, друге питання – фінансові послуги, основний бенефіціар. Перше – це безпечні транзакції. Що мається під цим власне тезисом? У фінансах безпека та конфіденційність не підлягають обговоренню. Здатність Aleo виконувати транзакції з доказами нульових знань гарантує, що деталі транзакцій залишаються конфіденційними, функція, яка високо цінується у фінансовому секторі. Друге – це смарт-контракти для фінансових продуктів. Під цим тезисом мається на увазі наступне. Смарт-контракти Aleo дозволяють створювати складні фінансові продукти, які мають працювати з певною конфіденційністю. Це революційно для таких секторів, як банківська справа та страхування, де такими продуктами тепер можна керувати ефективніше та власне безпечніше. Наступне. Охорона здоров'я, захист даних пацієнтів. Перше – це конфіденційність даних пацієнтів. Заклади охорони здоров'я можуть використовувати Aleo для безпечного зберігання та обміну даними пацієнтів. Використовуючи технологію Aleo, запаси пацієнтів можуть надаватися медичним працівникам без розкриття конфіденційної інформації. Друге – це дослідження та розробки. Aleo може сприяти безпечному обміну даними для дослідницьких цілей без шкоди для конфіденційності пацієнтів. Це може пришвидшити медичні дослідження, власне дотримуючись правил конфіденційності. Також мені б хотілося додати, власне, уряд і державний сектор. Чому саме це? Ось чому. Чесність виборів. Aleo може зіграти певну роль у забезпеченні безпеки електронних систем голосування.
Його функції конфіденційності гарантують анонімність голосування, але її можна перевірити, підвищуючи цілісність власне виборчого процесу. Також це управління публічними документами. Державні установи можуть використовувати Aleo для безпечного, приватного та захищеного від несанкціонованого доступу способу керування публічними документами. Якось так, і наостанок давайте підсумуємо власне усе вище сказане. Отож, прийняття та застосування Aleo в різних галузях демонструє його потенціал кардинально змінити принципи роботи та взаємодії компаній. Надаючи платформу, яка забезпечує конфіденційність і безпеку, Aleo не тільки сприяє розвитку технології блокчейн, але й переглядає можливості в цих галузях. Оскільки Aleo продовжує розвиватися та адаптуватися, очікується, що його роль у промисловому застосуванні буде розширюватися, пропонуючи нові можливості з кожним разом для інновацій та ефективності. Ну що ж, у мене на цьому все, і до нової зустрічі!